Калюха робить вирвані годи. Свині, вже зняли почеревинку. Калянчик в процесі. Зараз прогріємо сковорідочку, приготуємо сніданок для калянчика, да, Калянчик?
Да, обід.
Так що вже у нас діло ближиться до обіду. Сьогодні ми не з самого рання це все діло робили, бо Колюха був на роботі. Так що після роботи заділав і вперед. Ще тут збирає жир. Ну, а я поїхав прогрівати сковорідку. Так що Калянчик кабанчика продав? Нормальок?
Да.
Лек краще, ніж живою вагою здавати, а?
Звичайно.
Ага?
Конечно, краще.
Да. Ну, зараз я не знаю, по чому жива вага в нашому регіоні, ну, мабуть, до 70 гривень. Від 60 до 70. От. Ну, якщо навіть 200 кг, то це навіть по 65 це 13 тисяч, якщо по 70 14. Ну, якщо залишилося вдома на пару тисяч і двадцяточку намалювати, то я думаю, це буде краще і поморочиться. Все, жирок одібрали, почечки одібрали. Ну, а я погнав далі. Так що, друзі, ще раз всім привітос. Слава Україні! Калянчик в процесі. Приїжджали хлопці вже, обговорили вечірні моменти. От. Будемо їхати на двох машинках, заберемо. От. І хотів зробити наголос все-таки для тих, хто тримає вдома господарство, невеличку кількість. Старайтеся різати для себе, ну а лишку продавати знайомим друзям. І все буде добре, буде набагато вигідніше. І тоді не треба буде казати, що перекупи погані. А перекупи виконують свою роботу. От. На жаль, не всі можуть це все діло робити, але можна спробувати і працювати. Так що далі буде сковорідочка, заснімемо. Ну і з цієї сковорідочки, я думаю, що у суботу буде також у кошику свіжина таранчук. Сьогодні вже мені написав підписник уже один, що сьомий лот отримав. Дякую за нашу роботу, а ми дякуємо вам за довіру, пане Олександру, за те, що приєднуєтеся і довіряєте нам, і працюємо далі. Так що, друзі, сковорідочка прогрівається, заготовочка наша нарізається. Вже обрізали грудиночку, зараз трошки такого жирненького настьобали, закидаємо, потім м'яско додаємо. І оцей його самий, самий, самий класний оцей шкварчання сковорідочки, це просто по красоті. Одною ручкою, звісно, не гожа, невдобно. Зараз це все діло загружаю. Ай, це просто Уже запах сразу пішов. Ой-ой-ой. Так що, друзі, шкварчання пішло. Зараз трошки жирнішого кинули. Вже плавиться. Тобто нажаримо зараз Петрівні, вона таке полюбляє. Такий сніданок, ну вже обід. Ось сьогодні трошки запізнилися. І зараз розбираємо нашу почеревинку. Обрізаємо крайочок. От, обрізаємо бочки. Таке сальце буде з прорізю два кусочки. Ну, а потім ріжемо почеревинку. Так що ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що маємо ще одну свіжину і таранчук. І маємо надію, що будемо жити далі і працювати. Ну а сьогодні в дорогу, я думаю, з цього кабанчика чи свинки Леся Петрівна мені щось виділить для хлопців, по якому шматку сала передамо. Так що працюємо і підтримуємо наших хлопців. Так що шкварчить, да, Леся Петрівна? Леся Петрівна вже у нас з банками, з хлібом вже прирулила, тільки запах почула, так що працюємо. А шкварчить, дивіться як. Ай, по красоті. Так що сальце зараз вижарюється, вже жирку підтопилося. О, Леся Петрівна зараз воно снідає вже. І будемо кидати ще таку добавочку. Ну, а потім зараз принесуть м'ясо, ще додамо таку пісненьку. Ну, а я зараз вже розрізав на два кусочки почеревину. Зараз пошаткуємо і розкладемо. Так що, друзі, сьогодні команда поступила порізати ширше підчеревину. Отак порізали її. Два кусочка відбили такого сальця боковушечки. От, і от така почеревинка. Ширше, мабуть, люди хочуть брати на запікання. Ну, а тут у нас іде процес, я вже вкинув трошки такого м'яснішого. Ще хочу стирити пару кусків сальця. Також з'їсти, поки є така можливість. Сало у нас є, але їсти не завжди є можливість. Так що кажуть, що ти такий худий, сало в тебе є. Просто сало то в мене є, у мене його нема. Я маю на увазі, на мені його нема. <laughs> Їсти його нема коли. Так що зараз вхаплю, хочу також два кусочка сальця такого підсолю, з'їм і далі працюємо. Що ти це з нею зробив, га? Колян. Так що, друзяки, Колянчик привіз уже із Назарчиком отака коробка, як у телиці, да? Хорошої. Так що, що ми зараз зробимо? Я зараз забираю філеєчки, пафиночки, Колянчик викотує, займається тут, я ріжу салку, жарю далі таранчук, сніданок. Ну, а Коля відбиває копитка, галяшки і викотує м'яско. Так що по старій накатаній схемі працюємо. Все, Колянчик погнав. Ну, я також ложу телефон, забираю пафинки, зачищаю і вперед. Воно, галяшечку, чек. Копитко раз.
І по красоті. І галяшечку. Раз. Хоп-хоп-хоп-хоп. І все, є галяшечка, є копиточко. І зараз викатує. О, поїхав. Жук, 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 жук. Ай, мене час, звісно, мене жме. Ну, так, жик-жик своїм ножиком трамонтіно. Все нормально. Бонька жде, що йому кусок упаде якийсь. Так що все як в селі. Так що так, перша ніжка є. Реально дебела, да? Дебела. Ну, Колянчик казав, у нього кілограм 200 був шелудьківський кабан. Що ти ще будеш держати свиней?
Да, тільки весною буду.
Весною на зиму не хо? Холодний сарай?
Да, холодно.
Все, Колька работає, я погнав. Так що, друзяки, процес іде. Сковорідочка наша шкварчить, додали м'яска, цибулька на поготові. Чекає. Один задочок фактично вже розібрав. Зараз на підході другий, вже лопаточка є. Почеревинку вже підкинули, вже охолола. Зараз це все діло розбираємо, потім поріжу сальце і вам це все діло продемонструю. Реально, задок, як у корови, хороша свинка. Так що працюємо, працюємо, сковорідочка шкварчить. О, саме головне. Так, кинули цибулечку. Зараз відпаримо трошечки, перемішуємо. Тут уже я порізав задочечки. Процес іде. Всі працюють, як мухи. Леся Петрівна там з кальянчиком. От, займаються. Ну, а я зараз залишилось дві лопаточки розберу. І потім вже поріжемо сальце, продемонструю. Сальце невеличке сьогодні. Сьогодні зарізали свинку, так як зараз, ну, більше люди просять м'яса. От, трішки закриємо деякі моменти, хоч у когось новий рік наближається, ну, хай не забувається, що лінія фронту вона приближається. Так що святкувати якось не на часі. Так що приїхав ще один биток, биток реально потужнячий. Не ще один, а поки один, зараз буде ще другий. Це все діло розкладається, охолоджується і працюємо по старій накатані, як завжди. Так, таранчучок перемішали, вже підсолили, ще поперчимо, тушкується. Тут я вже фактично все розібрав, те, що по моїй частині, тобто задня частинка вже розібрана, лопаточки також, почеревинка, пафиночки, філеєчки. Зараз поріжу ще салку, а вже із битком займається Леся Петрівна. Так що, друзі, ну фактично процес завершений. Раз калянчик, де ти там? Снідає, значить, все чинчинарем. Їсть красну ікру заморську із шелудьківським таранчуком. Як ти, нормальок?
Да.
Так що баклажанна ікра заморська. От, і шелудьківський таранчук. Так що, друзі, працюємо. Зараз покажу вам салку і на цьому будемо завершувати. Кожен робив свою роботу. Колян мене сьогодні заганяв реально. Трохи. Сьогодні ще кудись?
Да.
Так що в нього ще сьогодні халтура. Так що, друзі, що маємо? Маємо таке сальце.
Якраз те, що треба. Присолене, прохолодно на дворі, сіль навіть не розтає, лишка обтруситься. Сало — це така штука, яка солі більше, ніж треба, не возьме. Так що маємо сьогодні такі ремішечки, хоч є навіть такий товстенький пару полосочок, ближче до почеревини, сало товстіше. Так що на цьому буде все. Всім, що бажаємо миру, здоров'я і добра. Всім отакої сковороди, смачного таранчика. Калюнчик після ночної, після суток. Так що трохи вже такий чумненький, але в нього роботи ще сьогодні чималенько. Так що є трохи моментів, багато людей ще тримають під свято, ріжуть для себе, для своїх знайомих і друзів. Так що на цьому все. <laughs> Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.